Окей, друзі, хочу з вами поділитися. На вихідних ми були на iMapp Bucharest, і це був просто вау. Це реально одна із найвизначніших подій світового цифрового та світлового мистецтва. Атмосфера вже з перших хвилин дуже підкупила. Фудкорти, аромати їжі, діджей, музика, люди усміхаються, теплий вечір. Ми спочатку просто гуляли, їли, насолоджувалися вайбом і, чесно, вже тоді були просто у захваті. Знаєте, той стан, коли ще нічого не почалося, ти вже кайфуєш. Ось це було саме так. А потім почалось головне, і ми реально зависли на місці. Коли фасад парламенту ожив, коли світло і звук об'єднались у щось масштабне і магічне, це просто заворожувало. Ми стояли, дивилися, і в мене постійно була в голові думка: ні, ну це нереально, що я взагалі бачу своїми власними очима. Що ж там було? Топові команди відеокемпінгу з усього світу, інсталяції переможці, і від них просто, знаєте, таке серце стискалося від захвату. Е, Також були проекції присвяти видатним митцям. І та сама енергія натовпу, коли просто всі стояли з відкритими очима, і ми постійно чули «Вау! Вау!». Знаєте, я в якийсь момент просто хотіла насолодитися цим всім і намагалася просто відлетіти від всього, що відбувається, і зосередитися на своїх візуальних відчуттях. Отже, ми приїхали просто подивитися, а по факту пережили щось дійсно живе, емоційне і сильне. Світло, звук, люди, місто, і ти стоїш просто посеред тисяч людей, е, посеред міста і відчуваєш, що мистецтво може об'єднувати і буквально змінювати стан всередині. Тож, е, цей фестиваль точно must visit для тих, хто любить таку атмосферу, мистецтво, технології і великі відчуття. Наступного року ми точно сюди і знову з великими очікуваннями, бо тепер знаємо, що буде магія.